Починаємо зі збірної України, яка дізналася свого суперника по плей-офф за вихід до Ліги А, Ліги націй УЄФА. Так, жереб міг нам принести Шотландію, Угорщину та Сербію, досить однакових за рівнем суперників, а приніс збірну Бельгії. Справді гранд європейського футболу, найгірший з варіантів, найсильніший, але нічого страшного, як на мене, не сталося. двадцятого та двадцять третього березня наступного дві тисячі двадцять п'ятого року відбудуться ці поєдинки, і дійсно виграємо, круто, повернемось до еліти. Програємо, ну нічого, ще пограємо у дивізіоні Б Ліги націй. Тим більше, що дійсно ми не зовсім заслуговували повернутися до еліти, але зіграли наприкінці кампанії Ліги націй справді непогано. Нічия у Грузії, ну і перемога в Албанії. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам жереб у вигляді збірної Бельгії.